Да, Наташка, шість ящиків дині.
І так, доброго всім. Ви на каналі Шалена Батьківщина і рубрика «Ціни на опті в місті Полтава». Зараз коротко пройдемося, розповім, що які позиції додавались на ринку і які ціни на овочі взагалі. Так, відразу точка у Анвара.
Оце все?
В яку ціну, будь ласка, картошечка ваша?
тринадцять, десять, десять,
тринадцять, капуста, десять, цибулька, десять, перчик такий шикарний
двадцять п'ять і п'ятнадцять.
і такий по п'ятнадцять. Ось відразу в роздріб продають.
Помідори тринадцять.
Помідори, сливка тринадцять, плотна така, одного розміру. Кавун дрібненький по шість. Ось такі м'ячики до кілограма. Так, відразу продається тиканка на посів. Ціна сто вісімдесят — сто п'ятдесят гривень. Кукуруза молоденька, солодка, по десять гривень за качанчик. Виноград, сливки по тридцять п'ять п'ятдесят. Перчик. Баклажан двадцять три. Так. Зелень. Доброго. Скажіть, будь ласка, по чому? сто гривень укропчик, петрушка по сто сорок. Отакий шикарний, зелененький. Дімі, привіт. Так. А, на ринку появилась редисочка. Так виглядає. Скажіть, будь ласка, а я вас не знімаю.
Не надо снимать, я не люблю цього. Мене не надо, і ти в армії не надо снимать.
Хорошо.
Без мого разрешения нічого тут делать не надо без моєї.
А скажете, будь ласка, по чому редиска?
Не скажу.
Не скажете?
Виключи, пожалуйста, камеру, коли доходиш сюди.
Без питань. Інтересно, так. Так, бувають не зовсім люди привітні, але нічого не зробиш. Кожний сам собі хазяїн. Доброго. Скажіть, будь ласка, а по чому ваша така сливка?
Ну, вісімдесят.
вісімдесят гривень?
Що, що, сливка?
Ага.
Та ні, ти що? чотирнадцять гривень, чотирнадцять гривень.
чотирнадцять, да?
Да. О, сорок п'ять красный перец.
Оцей сорок п'ять?
Да.
Отакий кубовидний шикарний перець сорок п'ять гривень. Всього на все. А, а гіркий?
Обережно.
Горький шістдесят зеленый,
Обережно, кажу.
Ага.
Красний сто.
а красный сто.
Красний сто. Часничок вісімдесят.
восемьдесят.
Гарна ціна на чесник.
Мандарины сто десять.
Мандаринчики по сто десять такі. Огірочки
Огурец сорок.
сорок гривень.
Гарненький. А редисочка?
п'ятдесят. п'ятдесят гривень.
Бомба.
Ну.
Так. Так. Пу-пу-пу. Почем яблуко, почем яблуко? Яблуко гривень сорок п'ять п'ятдесят, наверное, да? А то й більше.
Да, десь так.
Десь так.
Плюс-мінус. Сливи теж по сорок п'ять.
сорок п'ять, да? Так, великий асортимент. Тиканки. Для посадки кому потрібно.
Голландська тиканка по сто. Біла синя дельфін по сто десять. По сто двадцять.
Приємлива ціна. А скільки в сітки? Хто знає? Скільки в сітки?
десять кілограм.
десять кілограм.
Стандарт.
Отлично. сто двадцять, тисяча двісті гривень і засадив весь огород.
Я думаю, ти там не будеш там мій голос там брати. Ну ти ж тут обязательно, не надо мені, щоб я був популярний, воно не надо.
Ой. Сделаем так, баклажанчики, чик. Винограда асортимент великий. А в яку ціну ваш виноград?
вісімдесят.
вісімдесят гривень. Весь?
сімдесят.
сімдесят. Синій по сімдесят. Шикарно. Вже є гранат. Дуже такий гарний.
Домой что возьмешь?
А гранат почем?
сто тридцять.
сто тридцять гривень. сто тридцять. Цвітна капуста. Така шикарна. А в яку ціну цвітна?
Там есть заява, договор купли-продажи, квитанции.
п'ятдесят. Грушки. Хеллоуін. Це дуже смачний сорт винограду. Це Хеллоуін. Почем?
сто.
сто гривень. Шикарно.
сто девяносто пять.
О,
Граната Азербайджан сто тридцать.
Азербайджан, да? сто тридцять. Дивіться, який шикарний. Як на Іспанію похож.
Дуже смачний.
Какой Испания, Азербайджан?
Я ж кажу, на Іспанію похож, такий красивий.
Испании такие не бывает.
По-любому. Азербайджанський. Уже погнав. Це він дуже сладкий. Бачите, тільки ось д- подоцвітав. Тобто повністю.
Давай яблуко.
Шикарно.
шістдесят кілограм.
Так. Подивимося. Так, огірочок сорок два. А?
Не, ну все там.
Диня. А в чому динька ваша?
Тобі одну?
Ні-ні-ні, мені ціну і цікаво. Ха.
Ти кожен день будеш ходити.
Регулярно, да.
Коли йому тебе айфон забрати.
Динька тридцять п'ять на опт. Така шикарно. Дякую.
Отак коротко пройшлись по цінах. Можливо, щось не сказав, що скільки коштує, то запитаю наступного разу. Такі ціни в нас були на кінець вересня, сьогодні двадцять восьме вересня. В принципі, помідор трішки здорожчав. Картопелька, можна сказати, на стандартному місці по тринадцять, он гранада. Цибулька десять. Поки що здорожчання овочної продукції немає. Тобто з цінами все стабільно. Якщо було цікаво, підпишись. Якщо хочеш бачити якесь нове відео на YouTube каналі про цінову політику будь-чого, то пиши в коментарях, знайдемо, відзнімемо. А якщо ти виробник і виробляєш якісну продукцію, і ти побачив моє відео, то можеш звертатися, ми до тебе приїдемо, відзнімемо матеріал, розповімо, чим ти займаєшся, яка ціна твої, твого товару, покажемо обширній аудиторії. До нових зустрічей! З вами була Шалена Батьківщина. На все добре.